Входження в благословіння через проголошення, подяку і хвалу. Що таке благословіння? Це благе слово, яке вивільнене в духовний світ і несе в собі потенціал втілитися в житті людини. Слово Боже нас вчить, що життя і смерть знаходяться у владі язика. Пам'ятаєте, як в Євангелії описує, коли Ісус підійшов до смоковниці, що не мала плодів, і прокляв її, сказавши слова: «Нехай з тебе не буде плоду повіки». І на другий день учні побачили, що дерево, яке прокляв Ісус, тобто сказав слова смерті, воно засохло. Отже, наші слова несуть в собі велику силу на благословіння або на прокляття. Поговоримо сьогодні про благословіння, які вивільняються в наше життя через наші уста, через наше сповідання слова, подяку і хвалу. В посланні євреїв, третьому розділі першого вірша ми читаємо: Ісус є нашим первосвященником, і Він є первосвященником нашого сповідання, тобто того, що виходить з наших уст. На кожну ситуацію, яку ми можемо зустріти, ми маємо реагувати відповідним сповіданням своїх уст, сповіданням Слова Божого, яке в наших устах заряджене, для того, щоб сприяти первосвященницькому служінню Ісуса Христа на нашу користь. Тобто, фактично, Ісус підтверджує, як первосвященик, наше правильне сповідання. В цілому в нас є взагалі три варіанти, яке може бути наше сповідання. Що може виходити з наших уст? Перший варіант – це проголошувати сповідання на основі Божого Слова. Написано: Бог любить, Бог мене благословляє, Бог береже і так далі. Бог мій цілитель, Бог мій пастир. Сповідання Слова Божого. Другий варіант – не здійснювати ніякого сповідання. Бути таким, знаєте, як риба, просто кліпати і дивитися на все, що відбувається в твоєму житті. І третій варіант – робити негативне сповідання. Бути нитіком, таким як ізраїльський народ, який нарікав, стогнав, нив, соплі, слюні, сльози, замість того, щоб були сповідання слова віри в пустелі. Отже, є три види сповідання, які, коли працюють разом, вони вивільняють в наше життя Божі, Божі благословіння, Божі обітниці. І назвемо їх так: проголошення, подяка і хвала. У першому випадку, якщо ми проголошуємо позитивне сповідання, ми вивільняємо служіння Ісуса, щоб Він вийшов нам назустріч, коли ми маємо потребу, як я про це сказав раніше. В другому випадку, коли ми не робимо сповідання, ми залишаємо себе на милість обставин і якби пливемо по течії, знаєте, як мертва риба, пузом вверх. При негативному ж сповіданні ми відкриваємо себе демонічним силам або знов накладаємо самі на себе прокляття своїми ж словами, своїми устами. Адже духовний світ реагує на вивільнене слово. Є різниця між біблійним сповіданням істинної віри і такими речами, як позитивне мислення, високомірне самовнушання або так зване вивільнення підсвідомості. Все це, знаєте, психологічні практики, які нічого не мають з істинним сповіданням. Є три різниці. По-перше, сповідання в біблійному значенні обмежене обіцянками з Біблії. Воно виражене е, в оголошенні своїми устами того, що Бог вже сказав в своєму слові. І воно, це сповідання не може виходити за рамки Слова Божого. По-друге, сповідання пов'язане з умовами, що стосуються до виголошеної обітниці. Зверніть увагу, велика кількість обіцянок Біблії мають умови. Якщо ти будеш то, то я то, каже Бог. Бо говорить, по, по суті, якщо ти зробиш так, як я зроблю, це якщо ми, давайте так скажемо, коли ми очікуємо чогось від Бога, то, як правило, є умова, яку ми маємо виконати. Якщо ми робимо свою частину, Бог робить свою. Сповідання має силу тільки тоді, коли виконуються відповідні умови, і воно ніколи не замінить нашого послуху. Послух – це основа наших взаємодій з Богом. По-третє, сповідання не може бути зведене до просто якоїсь такої людської, механічної, зручної системи, що діє по людській волі. В посланні до римлян, десятому розділі, дев'ятому вірші ми читаємо: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння».
У цьому уривку сповідання ефективно тільки тоді, коли воно походить по вірі, що є в серці. Існує велика різниця між вірою в серці і тому, що які думки в розумі. Віра є плодом процесів не просто нашого розуму, а вона може... Це є дар Духа Святого. Віра в серці народжується Духом Святим, стосунками з Богом і силою для виконання того, щоб, що вивільнено устами з серця. Це робота Духа Святого. Божі обітниці для сердечної віри недосяжні для розумової віри. Ми маємо це розуміти. Ось чому деколи в церкві дві людини сидять одна біля одної, але одна повна віри і Святого Духа, і вона чує проповідь, вона не може на місці всидіти, тому що в неї в дусі це відкликається. Але коли людина не сповняється духом, а тільки намагається розумом збагнути духовну реальність, їй тяжко. Їй тяжко, і вона навіть якщо механічно буде щось там сповідати, воно не так працює. Щодо виливання віри в серце, то тут Дух Святий ревниво зберігає свою суверенність. Про таку віру Павло каже в відомому нам уривку в посланні до Ефесян два вісім, де написано: «Віра Божа – це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитись». Каже, спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, це дар Божий. Розумова чи душевна віра часто побуджує нас до гордості, самовпевненості. Знаєте, знання воно ж надимає. Але істинна віра в серці, навпаки, вона смиренно признає свою повну залежність від Бога. Сповідання, подяка, хвала, вони нерозривно зв'язані з нашим язиком, те, яким інтересам він служить. Апостол Яків порівнює наш язик із стерном корабля. І незалежно від якого розміру корабель, але оце маленьке стерно, десь там невидиме, під водичкою, але воно скеровує весь потужний лайнер нашого життя. І від цього язика залежить, куди він буде плисти. І він, цей, це маленьке стерно, він або приведе корабель життя до назначеного порту, або викине його на життєві скали, на айсберги і призведе до корабельної трощі.
Отже, те ж саме вірно, як ми виражаємо свою віру. Правильне сповідання може привести нас у благословіння, що обіцяні Богом, а неправильне сповідання може відвести нас дуже далеко в сторону, в бурхливі життєві води, де нас чекає аварія. Причиною багатьох аварій в нашому житті є наш язик. На жаль, християни не завжди готові прийняти відповідальність за те, що виходить з їхніх уст. Однак Ісус попередив нас в Євангелії від Матвія дванадцять тридцять сім. Від слів своїх засудишся і від слів своїх будеш виправданий. Наші слова або підтвердять нашу віру, нашу праведність в Божих очах, або підведуть нас під осуд. І все це наш язик. В посланні до євреїв чотири чотирнадцять є попередження стосовно важливості правильного сповідання. Написано: «Отже, маючи великого первосвященника, що пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого». Тут мова йде не, знаєте, не про сповідання перед священником, але сповідання слова, яке є в нас, вкладене Духом Святим. Далі, в Євреїв десять двадцять один ми читаємо: «Маючи великого первосвященника над Домом Божим, будемо триматися сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв». В обидвох уривках є зв'язок між нашим сповіданням і служінням Ісуса в якості нашого первосвященика. Той самий принцип проходить через весь Новий Завіт. Саме наше сповідання з'єднує нас з Ісусом як з нашим первосвященником і вивільняє Його священницьке служіння на нашу користь. Отже, суть сповідання дуже проста. В кожній ситуації чи проблемі ми маємо говорити про неї лише те, що написано в Біблії, і продовжувати це говорити стільки, скільки треба, до результату. Звучить дуже просто, погодьтеся, але на практиці це доволі складно. І можна сказати, що насправді це, можливо, найбільш складне випробування характеру і посвяти кожного християнина – триматися сповідання віри неухильно. З таким випробуванням зустрічався кожен християнський мученик. Зустрічаючи звинувачення, тортури, мученик робив ще більшу посвяту, тримався свого сповідання віри, сповідання істини Слова Божого до кінця.
Кожен християнин, що успішно перемагає це випробування, може бути впевненим, що він стане переможцем, як і написано в книзі Об'явлення. Переможець успадкує все. Переможець успадкує благословіння тим, яке обіцяно тим, хто перемагає. Є ще одне вираження віри, що йде далі, ніж наше сповідання віри. Це проголошення віри. Проголошення означає сильне, впевнене утвердження позиція віри, яка не може заставити замовкнути жодна опозиція чи розчарування, чи якась обставина. Якщо сповідання – це оборонна позиція, то проголошення – це наступальна віра. В сто сімнадцятому псалмі з одинадцятого вірша описується ситуація, коли вороги зі всіх сторін оточили псалмопівця і близькі до того, щоб його знищити. Але Господь вмішується і дає перемогу. Так і перехід від оборони до наступу описаний в віршах п'ятнадцятому і вісімнадцятому. Пише: «Голос радості та спасіння в наметах праведників. Правиця Господня творить силу. Не помру, але буду жити і проголошувати діла Господні». Ось яким є проголошення. Наслідком правильного сповідання і правильного проголошення завжди буде віра, що проявляється в подяці та хвалі. Отже, сповідання, проголошення, і ось тут народжується подяка і хвала. Про це написано в дев'яносто другому псалмі, четвертий вірш, написано: «Ходіть у ворота його зі славослів'ям, в двори його з хвалою, славте його, благословляйте його ім'я». І у другій Хронік двадцять п'ятнадцять описана історія, де пророк говорить, що на цей раз не ви будете битися проти армії, яка вас обступила, але ваша задача – станьте, стійте і дивіться на спасіння Господнє. Там була історія, що цар Йосафат, його оточило військо вороже, і вони шукали слова від Бога, що нам робити, і Бог дав, що треба робити. І цар Йосафат повірив, що Бог виступає разом з ними, і поставив співаків перед військом, співаків, які славили Бога, і казали: «Славте Господа, навіки Його милість, Бог сильний, Бог могутній». І в цьому прикладі нам показано два важливих принципи. Значить, вони тоді отримали надприродню перемогу. Перший принцип. Бог чекає від нас того, що ми будемо славити Його за ті обітниці, які Він дав нам, ще до того, як ми побачимо своїми очима їхнє виконання. Хвала випереджає те, що бачать очі. По-друге, хвала, що приносить віру і вивільняє надприродні вмішання Бога в нашу користь. Іншими словами, віра починає хвалити Бога перед тим, як ми побачили цю обіцяну перемогу, а не після неї.
У книзі Дії апостолів шістнадцять двадцять шість ми читаємо, як побиті, зневажені, кинуті у в'язницю апостоли прославляли і хвалили Бога і відкрились темниці. Знаєте, вони прославляли Бога не тоді, коли їх вивели, е, значить, е, наклеїли пластирі їм, дали їм білі сорочки, сказали, вибачте. Так не було. Вони в самих скрутних обставинах вибрали саму переможну стратегію. Славити Бога в самій глибокій ямі, в самому болючому стані. І Бог дивним чином відреагував на їхню хвалу. Отже, три найефективніших прапора, дарованих нам Богом, які ми маємо підняти у духовній боротьбі. Це проголошення, подяка і хвала. По-перше, ми піднімаємо прапор проголошення. Ми кажемо сміливо, вірячи в обіцянки Божого Слова, що відноситься до нашої ситуації. Потім ми переходимо до подяки. Подяки Богу за, з вірою за істину, проголошену в Слові Божому. І нарешті ми переходимо до подяки, від подяки до торжествуючої хвали. Це те, що сильно не любить диявол, те, що його просто в, в, знаєте, в, в, викладає в осад. Що який би він не робив тиски і твердині, коли діти Божі славлять Бога в любій ситуації, він стає обезоружений. Усе це ми робимо по сердечній вірі. Не дочекавшись видимих змін в нашій ситуації, ми випереджаємо події подякою, проголошенням і хвалою. Бог відповість на нашу віру тоді і так, як Він цього захоче. Таким чином, істина, яку ми проголошували, за яку ми дякували і в якій ми прославляли Його, стає реальністю нашого життя. Піднімаючи цих три знамена – проголошення, подяка і хвала, ми одночасно досягаємо дві цілі. По-перше, ми закріплюємо за собою обіцяні благословіння Божі. Кажемо, це моє, це належить мені, амінь. По-друге, ми подавляємо сатанинські сили, які протидіють нам і намагаються утримати благословіння від нас. Таким чином, входячи в наш спадок, ми виконуємо пророче видіння Соломона про церкву, як про полки, що марширують з виставленими прапорами. Прапор хвали, прапор проголошення і прапор подяки. Напишіть в коментарях, що особливо сподобалось вам в сьогоднішньому уроці. І до завтра.